Вітаю вас в ефірі. Спеціальний випуск програми «Місто», в студії Анна Паукова. Усі наші сьогоднішні репортажі присвячені одній темі – афганській. Як криворіжці вшановували воїнів-інтернаціоналістів. Дивіться далі. п'ятнадцятого лютого православні християни відзначають одне із великих свят – Стрітення Господнє. Його історія повчальна і дивовижна. А для всього пострадянського простору дата знаменна ще й тим, що саме в цей день у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році завершилося виведення військового контингенту з Афганістану. Відтоді стрітенські храми почали називати у нас афганськими. У них зазвичай лунають особливі молитви про воїнів-інтернаціоналістів. Криворіжці, яким довелося служити в гарячих точках, мають, окрім Стрітенського, ще один храм, в якому за них гаряче моляться. Це храм на честь ікони Богоматері Взискання загиблих, що стоїть біля пам'ятника воїнам-афганцям у парку Ювілейному. Там відбулися головні урочистості з нагоди двадцятип'ятиліття завершення афганської війни.
Свято Стрітення Господнього – це свято зустрічі з Богом. Якщо заглибитись у церковну історію, можна дізнатись, що під час згадуваних подій новонароджений Месія перше був явлений своєму народові. «Я бачив спасіння, яке приготував людям Бог», – сказав тоді старець Симеон, приймаючи на руки Богонемовля.
Последний представитель Ветхого Завета, старец Симеон, сегодня вручает судьбы всего человечества в руки Христа Младенца. Сегодня рожденный на земле Бог, приносимый на руках человека, как бы говорит нам, что Он тоже спасет этот мир, но не без нас. Он будет весь подвиг свой совершать перед людьми и вместе с людьми. И то, что Он сегодня возлегает на руках человеческих, говорит о том, что каждый из нас должен и может идти навстречу Богу и навстречу Христу.
Напевне, не випадково саме цей день завершив кровопролитну десятилітню афганську війну. «Відпускаєш мене, я бачив спасіння твоє». Так разом із Симеоном Богоприємцем могли сказати і воїни-інтернаціоналісти, які разом із солдатськими матерями в день двадцятип'ятиліття виведення військового контингенту із Афганістану молилися у Криворізькому храмі-пам'ятнику, збудованому на вшанування учасників військових конфліктів. Під час урочистого богослужіння тут переплелося спогадування подій священної історії із подіями історії нашої батьківщини. І особливо згадувалися ті герої, які ціною власного життя рятували своїх товаришів під час боїв на чужій землі.
Їхні імена викарбувані на цеглинках, вмурованих в стіни храму, і відпечатані не в одному вдячному серці. За них особливо щиро моляться і священики, і матері, і земляки, і бойові друзі.
Мы сегодня благодарим всех, кто пришел на это святое священное место в нашем городе, чтобы помолиться, вознести Богу благодарение и вспомнить наших героев. Особенно сегодня мы благодарим Александра Юрьевича Вилкула, трудами которого воздвигнут этот храм. Этот храм-памятник. И он сегодня напоминает нам о священном долге хранить мир Божий в наших сердцах, в наших семьях, в наших городах и весях, на нашей благословенной Украине.
Від імені фундатора храму, виконуючого обов'язки віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, привітав присутніх міський голова Кривого Рогу і вручив архієпископу Єфрему вітальний адрес.
двадцать пять лет нас отделяют от того момента. Но мы всегда помним и знаем тех, кто выполнял интернациональный долг. В этот знаменательный день, я думаю, что криворожане, как всегда, еще больше сплотятся на выполнение тех задач, чтобы наш город был лучше и действительно сплотятся вокруг нашей Матери Церкви, которая хранит криворожан от многих бед.
Ветерани афганці в цей день підготували подарунок для свого улюбленого храму. Передали настоятелю макет, складений із сірників руками колишніх вояків. Голова Ради сімей загиблих міста Кривого Рогу Криворізької міської організації ветеранів Афганістану Єлизавета Кучма отримала високу церковну нагороду – орден святої рівноапостольної княгині Ольги.
Сьогоднішній день для нас, матерів, це світла пам'ять погибшим нашим синам, чоловікам. Ми схиляємо голову низько-низько над нашими синами і над пам'яттю їхньою. Я іще раз хочу подякувати усім присутнім тут, всьому духовенству, усім, усім присутнім людям, які тут є, які пам'ятають наших синів і допомагають нам.
Для вшанування подвигу усіх, кому довелося виконувати інтернаціональний обов'язок далеко від рідного дому, на території храму пам'ятника на честь ікони Богоматері Взискання загиблих було встановлено поклінний хрест. В день ювілейних роковин виведення радянських військ із Афганістану він був освячений. Цей урочистий чин очолив архієпископ Криворізький та Нікопольський Єфрем. Сотні людей прийшли помолитися в цей день разом із духовенством і прославити пам'ять тих, хто став героєм за межами батьківщини.
Міські урочистості продовжилися мітингом та покладанням квітів до пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам у парку Ювілейному. Репортаж Валерія Кожухаря.
У Кривому Розі наразі проживає більше трьох тисяч колишніх воїнів-інтернаціоналістів. п'ятнадцятого лютого, у день двадцять п'ятої річниці виведення радянських військ з Афганістану, багато з них зібрались у парку «Ювілейний» біля пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. Тут проходив мітинг «Реквієм» на вшанування пам'яті тих, хто не повернувся з чужої землі. У їхніх спогадах залишилися бойові дії проти моджахедів, біль від втрат і світла пам'ять про тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя.
Об этом я, к сожалению, узнавал уже позже, когда мой очень близкий друг погиб, защищая, он сам белорус, защищая своего командира батальона. Вот, а я уже в это время был в госпитале. Это было еще двадцать, двадцать девятое февраля восьмидесятого года было.
Черный тюльпан мы вблизи наблюдали. Жуткое, конечно, зрелище. Готовишь самолет к вылету обычно по ночам, и как раз ночью прилетает черный тюльпан. Освещение местное устраивается там и начинает вытаскивать груз двести.
Больше всего психологически было тяжелее э, мысль, та мысль, что дома обо мне волнуются, переживают.
Кожного з криворіжців, хто повернувся на батьківщину у чорних тюльпанах, згадали поіменно і вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Багато теплих слів було сказано на мітингу людям, котрі з честю виконали свій інтернаціональний обов'язок. Міський голова Юрій Вілкул висловив подяку усім присутнім воїнам-інтернаціоналістам за їх героїзм і за те, що вони нині є прикладом у патріотичному вихованні молодого покоління.
Организация афганцев в нашем городе является одной из самых авторитетных. Как ни в многих городах, в нашем городе идет вот такая плодотворная совместная работа. И названы улицы героями, героями Афганистана. Видите, и в шести из семи районов есть памятники. В прошлом году в Ингулецком открыли, завтра будем открывать в Жовтневом, работаем над памятником в Центрально-городском районе. Большая благодарность Вам, воины-интернационалисты, за то, что, несмотря ни на что, вы выполнили свой долг, проявляете большое мужество и терпение и сегодня, и много делаете, чтобы не было больше кровопролития. Проводите большую военно-патриотическую работу с нашей молодежью. А это очень важно, это очень нужно. Поэтому хочу поздравить вас с этим знаменательным событием, пожелать вам здоровья, терпения, успехов во всех ваших делах. И я уверен, что мы вместе не забудем ни одного нашего воина-интернационалиста и все будем делать для того, чтобы жизнь в нашем городе была все лучше и лучше.
двадцять п'ята річниця виведення радянських військ з Афганістану урочисто відзначається на державному рівні. Указом президента України дві тисячі чотирнадцятий рік оголошений роком учасників бойових дій на території інших держав.
Шановні учасники мітингу, дозвольте мені зачитати вітальний лист віце-прем'єр-міністра України. Шановні ветерани війни в Афганістані, учасники бойових дій на території інших держав, шановні члени сімей загиблих воїнів, п'ятнадцятого лютого двадцять п'ять років тому були остаточно виведені радянські війська із Афганістану. У цей день ми вшановуємо учасників бойових дій на території інших держав, згадуємо тих, хто віддав своє життя заради миру та стабільності інших країн. Ви взірець мужності, витримки, патріотизму та гідності. Для вас обов'язок – це сенс життя, справа честі та совісті. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, щастя та добра. Ви гідні слави наших дідів та прадідів, слави переможців. З повагою, віце-прем'єр-міністр України Олександр Юрійович Вілкул.
Привітав криворізьких воїнів-інтернаціоналістів з чвертьвіковою річницею виведення радянських військ з Афганістану народний депутат України Юрій Любоненко.
В этот день, двадцатипятилетия вывода войск Афганистана, хочу всех участников этих событий, воинов, семьи погибших, жен погибших мужей поздравить с этой замечательной датой. Ведь в то время, двадцать пять лет назад, а если взять начало войны, то и тридцать пять лет тому назад, молодые энергичные хлопцы пошли защищать по зову Родины, стали на защиту афганского народа. И не жалея ни сил, ни здоровья, ни жизней, воевали. Хочу сказать, что вы, <clears throat> дорогие мои земляки, показали героизм и мужество. Вы повторили мужество наших отцов, мужество наших дедов, которые защищали в Великой Отечественной войны нашу Родину. И вы через определенное время повторили, еще с более героическим напором повторили геройство наших дедов. Вы знаете и видите, что город Кривой Рог всегда чтил память афганцев, чтил память всех людей, которые принимали участие в этой войне. И сегодня мы помолились вместе с вами за тех людей, которые не пришли с той войны.
Мужність, самовідданість, вірність військовому обов'язку воїнів-інтернаціоналістів, призваних до лав радянської армії з нашого міста, була високо оцінена на найвищому державному рівні. чотирнадцятого лютого президент України вручив орден за заслуги третього ступеня заступнику голови Криворізької міської організації Української спілки ветеранів Афганістану Олександру Гороньку. Після мітингу реквієму відбулось покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. А потім були зустрічі бойових друзів, товаришів по зброї, польова кухня, фото на згадку про сьогоднішню пам'ятну дату.
п'ятнадцятого лютого високу державну нагороду вручено криворіжцю В'ячеславу Рудницькому, через життя якого також прокотилася афганська війна. У гостях воїна-інтернаціоналіста, учасника бойових дій в Афганістані побувала наш кореспондент Тетяна Васильєва.
З грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року по червень вісімдесят першого року заступник командира полку з озброєння В'ячеслав Рудницький не раз під час бойових завдань в Афганістані потрапляв під обстріл душманів. На кордоні з Іраном отримав контузію. Того разу життя команді врятувала його інтуїція військового.
В Бамиане шла группа топливозаправщиков туда. Вот. Ну, это граница с Ираном. шестнадцать топливозаправщиков. Духи их сожгли. А там пройти невозможно было. Слева горы, справа ущелье. Вот. Ну и дали команду, значит, чтобы это сбросили все туда. Ну и командир полка говорит: Вячеслав Петрович, бери, говорит, мотоманевренную группу вперед туда. Ну и, значит, мы туда подходим, где-то, наверное, метров триста остается. Вот. Ну, у меня интуиция сработала. Я, я механику этому, заряжающему говорю: люки откройте. И свой тоже открыл. И, ну, метров там еще пятнадцать проехали, подрываемся на мине. Ну, люки, люки были закрыты, что нам было? Хана? Ну, нас выбросило на склон. Вот я получил там вот эту легкую контузию.
На долю офіцера випала ще одна чорна сторінка життя. Він був у перших рядах ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Відтоді втратив здоров'я. Та це не завадило йому створити перше районне тернівське об'єднання воїнів-інтернаціоналістів під назвою «Гепард». Нині ця організація одна з найактивніших у місті. В'ячеслав Рудницький і сьогодні бере активну участь у патріотичному вихованні молоді та у вирішенні соціально-побутових питань ветеранів-афганців.
Криворожская организация – это наша самая сильная организация на Украине. Ну, во-первых, смотрите. Согласно закону о статусе ветерана войны и гарантиях защиты семьи погибших, они коммунальные услуги платят пятьдесят процентов согласно закону. Мы добились, чтобы они вообще не платили. Раз в месяц по сто гривен им выплачивают. В общем, семьи погибших инвалидам первой группы. В июне месяце им выплачивают по три тысячи. Вот это мы что добились.
На кітелі В'ячеслава Петровича вже, здається, немає місця для нагород, серед яких орден за службу батьківщині у Збройних силах третього ступеня та багато бойових медалей. А сьогодні, згідно з указом президента України, ветеран отримав ще одну високу державну відзнаку – орден за заслуги третього ступеня. двадцятип'ятиріччя виведення радянських військ з Афганістану полковник Рудницький зустрічав у колі друзів та почесних гостей.
Сегодня очень приятно выполнить поручение мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула и вручить государственную награду настоящему полковнику, настоящему боевому офицеру, прошедшему э, Афганистан, Рудницкому Вячеславу Петровичу. Э, Орден за заслуги – это наивысшая награда нашего государства, которая вручается особо отличившимся э, в боевых условиях и в мирное время гражданам Украины. Я э, с удовольствием выполняю и с большим трепетом душевным и с большим волнением выполняю эту почетную миссию. Награда – это, ну, заслуга тех, того боевого подвига, который Вячеслав Петрович э, прошел в самом нелегком э, и, так скажем, очень сложном э, периоде афганской войны.
В Інгулецькому районі чотирнадцятого лютого проходило декілька заходів з вшанування воїнів-інтернаціоналістів. На житломасиві Інгулець провели мітинг біля меморіалу на проспекті Перемоги, поклали квіти до пам'ятних місць та зібралися на урочистості в Палаці культури ІнГЗК. Репортаж Олега Ендриксона.
п'ятнадцяте лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року – особливий день для цих людей. Вони пам'ятають його ніби вчора. Рівно двадцять п'ять років тому радянські війська були виведені з Афганістану.
Это очень знаменательное событие э, для нашего времени тем, что закончилась все-таки такая тяжелая война, которая длилась э, около десяти лет.
Это была одна из самых кровавых тяжелых войн после Великой Отечественной войны.
Мы взяли больше мудрости, получили такое понятие, как товарищество, братство, поддержка друг друга, понимание, понимание обстановки, э, адекватное понимание э, вообще всех человеческих чувств.
Нині в Інгулецькому районі мешкає двісті шістдесят вісім учасників бойових дій в Афганістані. Шестеро інгульчан не повернулися додому, але подвиг воїнів-інтернаціоналістів не забутий і донині.
Сегодня память об этих ребятах носят наши улицы, наши музеи в наших общеобразовательных школах. Сегодня это память у молодежи, память о том большом подвиге, который совершили вы, воины-интернационалисты. Мы сегодня благодарим за ту победу, которую вы одержали в той непонятной войне, за то, что вы вернулись живыми.
Заступник голови Інгулецької райради Євген Білов – безпосередній учасник бойових дій в Афганістані. Війну знає не з книжок, тож п'ятнадцяте лютого для нього особливий день. Віддати данину загиблим на афганській війні землякам прийшли сотні інгульчан. Пам'ять тих, хто не повернувся, вшанували хвилиною мовчання. До підніжжя меморіалів лягли живі квіти.
Сегодня мы вспоминаем наших боевых друзей, кто не вернулся с войны, кто умер от ран. И все друг другу желаем счастья, здоровья и удачи. Молодежи, нашей ингулецкой молодежи, всей молодежи нашей страны, нашего города, родного Кривого Рога, желаем, чтобы они не забывали тех ребят, которые не вернулись с войны.
Урочистості продовжилися в Палаці культури Інгулецького комбінату. Разом з іншими згадував подвиг воїнів-інтернаціоналістів заступник міського голови Костянтин Бєліков.
Спасибо огромное за ту активную жизненную позицию, которую вы занимаете. За то, что на вашем примере мы можем рассказывать подрастающему поколению о обыкновенных таких мужских нормальных качествах, как сила воли, сила духа, вера, любовь к родине, любовь к матери, любовь к семье. И, наверное, эти традиции, заложенные далеко-далеко столетиями назад, они продолжают и сегодня воплощаться в жизнь.
З нагоди двадцять п'ятої річниці виведення військ з Афганістану воїнам-інтернаціоналістам були вручені пам'ятні медалі. Чимало криворізьких афганців відзначили міськими нагородами. Голова Інгулецької районної організації Української спілки ветеранів Афганістану Лідія Численюк отримала нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня.
Такими подіями запам'ятався цей особливий день, яким буде день наступний, покаже час. З вами була Анна Паукова. До зустрічі в ефірі.